Ось такі модельки є на даний момент в наявності. Ця моделька з дуже таким делікатним ніжним мереживом, тілесна сіточка на рукаві і легесеньке оздоблення, рукавчик три четверті, по спиночці шнурується, чотирнадцять п'ятсот вартість платічка. Ця моделька іде з дуже легкою ніжною спідничкою з блискучим напиленням, має оздоблення на манжетику, попередня модель теж мала блиск. Вартість такого платічка тринадцять вісімсот. Ось ця сукня, дуже е, гарні виражені такі вертикальні лінії з легким переходом на спідничку, теж легке блискуче напилення, ніжний рукавчик, оздоблення на манжетику йде, шнурується по спиночці, тринадцять двісті ця сукня. Ось ця моделька має лінії теж такі горизонтальні на талії і вертикальні вздовж корсетика. Виріз спереді, вирізи по боках теж має це платтячко, легесенька спідничка з блиском, оздоблення на манжетику теж є, тринадцять п'ятсот ця моделька. І ось така дуже пишна, така розкішна сукня з дуже багатим оздобленням, має багато в собі перлинок, каменів, складки на спідниці, спідничка зі шлейфом дуже великої пишності, підходить під величезні кільця, можна брати. І ось така багата спідничка, рукавчик глітерний і плюс мереживо на рукавчику і на гудзичках має. По спиночці шнурується, двадцять дві тисячі це платічко. І атласна моделька з драпіруванням легесеньким в районі корсетику, спадаючі бретельки і така доволі пишна атласна спідничка, має кишеньки ця сукня і вартість її тринадцять тисяч п'ятсот гривень. То ці модельки ті, які будуть в наявності підходити по розміру.